В цьому ролику поговоримо про те, для кого є зараз обов'язковим використання РРО, ПРРО, касових апаратів, загалом хто зараз має обов'язково видавати фіскальні чеки. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І з того часу, як востаннє знімав ролик на цю тему, вже пройшло достатньо багато часу, є нові зміни, є нововведення, нюанси, бачення податкової. Загалом давайте ще раз розберемося, кому все ж слід застосовувати РРО, ПРРО, видавати фіскальні чеки. І хотів би почати із нагадування про те, що хоча на період дії воєнного стану в нас не застосовуються штрафи за порушення по роботі з РРО, за невидачу чеків, за неправильні чеки, проте податкова все ж скоріше притримується позиції, що штрафувати будуть просто пізніше. Тому для тих підприємців, які не використовує зараз РРО, не видає фіскальні чеки, хоча мали б, я б все-таки рекомендував знову почати видавати фіскальні чеки, чи якщо раніше не видавали, зареєструвати програмний реєстратор хоча б і почати чеки видавати. Про ті ПРРО, якими ми користуємося, знімав окремий ролик, ось він, можете переглянути. І давайте зараз з вами виокремимо декілька типів операцій, які потребують все ж видачі фіскального чеку. Та для початку ми візьмемо із всіх ФОПів, виокремимо першу групу єдиного податку. Перша група може працювати вільно без видачі фіскальних чеків, навіть якщо вона отримає готівку. А готівка – це перша ознака того, що вам чеки видавати потрібно. Якщо підприємець працює з готівкою, ці операції мають обов'язково супроводжуватись видачею фіскального чеку. Тому якщо у вас є готівка, у вас має бути видача чеків, має бути програмний реєстратор на телефоні чи просто класичний РРО. Загалом тут вже ви розбираєтесь як зручно, але готівка дорівнює видачі фіскальних чеків. Другий тип операцій, які потребують видачі чеків, це еквайринг. Якщо у вас торгова точка фізична, де ви приймаєте оплату через посттермінал, ця операція супроводжується видачею чеків. Яким би бізнесом ви не займались, де б ви не працювали, є посттермінал, має бути РРО.
Та ж ситуація і із інтернет-еквайрингом. Тобто всі інтернет-магазини, всі підприємці, які використовують інтернет-еквайринг, LiqPay, WayForPay і будь-який інший, також зобов'язані видавати фіскальні чеки. Інтернет-еквайринг дорівнює видача чеків. Є одне виключення: якщо підприємець займається виключно наданням послуг і виключно отримує безготівкові платежі через дистанційні канали, як то той же інтернет-еквайринг, то може працювати без чеків. Це передбачено 9 статтею, 14 пунктом закону про застосування РРО. Тому думку тут можна сформулювати так: якщо ви використовуєте інтернет-еквайринг, причому займаєтесь продажем товарів, застосовуємо РРО. Якщо ви надаєте послуги і приймаєте виключно безготівкові платежі дистанційними каналами і використовуєте інтернет-еквайринг, РРО можна не застосовувати. Та в цьому плані ситуацію спасає той факт, що переважна більшість компаній, які надають послуги інтернет-еквайрингу, мають можливість підключити ПРРО безпосередньо в свою систему, і чеки будуть видаватися автоматично. І LiqPay, і WayForPay, і в фонді можуть це робити, тому тут можна роботу по суті автоматизувати, просто дізнайтесь, як це працює безпосередньо у вашій системі інтернет-еквайрингу. І окремим пунктом хотів би винести роботу із новою поштою. По новій пошті в нас дуже багато людей приймає наложки, але отримує кошти на відділеннях нової пошти готівкою. І, звісно, ці підприємці зазвичай використовують РРО. Проте податкова вважає, що підприємець загалом не може отримувати готівку, якщо він працює з новою поштою саме як підприємець. По цій позиції хотів би показати вам відрізок із інтерв'ю Романа Добрянцева, яке ми знімали 23 лютого. Вмикаю.
Нормативно-правові акти Національного банку не передбачають можливості небанківських фінансових установ видавати готівку суб'єктам господарювання, яка є торгівельною виручкою. Тому дії подібні з точки зору законодавства є не зовсім правильними. Я, як державний службовець, прокоментувати їх більш ретельно просто не спроможний і не можу. Ніхто не забороняє фізичним особам отримувати переказ готівкою, але суб'єкти господарювання мають отримувати торгівельну виручку від продажу товарів, робіт та послуг виключно в безготівковій формі на поточний рахунок суб'єкта господарювання. Отримання ними готівки в відділенні небанківської фінансової установи – це їхня зона відповідальності, яка, ну, важко доводиться, але якщо будемо говорити так, <clears throat> це буде відомим, ну, нічим хорошим воно не закінчиться. Давайте не будемо нікого залякувати, просто будемо відштовхуватись від норм.
Посилання на повне відео лишаю ось тут, можете переглянути його повністю, там багато цікавих фактів. І загалом по тому, що ми прослухали, підприємець, який працює з Новою поштою, отримує наложки, має лише один правильний варіант роботи – це заключати договір із Новою поштою, як ФОП, і з NovaPay, щоб кошти по накладених платежах зараховувались відразу на рахунок підприємця. Причому маємо достатньо цікаву позицію податкової щодо таких платежів. Навіть якщо нам кошти Нова пошта перераховує безпосередньо на рахунок ФОПа, податкова вважає, що ми все ж маємо видавати на таку операцію чек. Позиція ця пояснюється тим, що Нова пошта не є кур'єрською службою, вона надає логістичні послуги і, по суті, вона не бере на себе зобов'язання видати фіскальний чек по нашому товару для нашого покупця. Це має забезпечити сам продавець. Нова пошта просто для споживача видає фіскальний чек по фінансовій транзакції, саме по переказу коштів від нашого покупця до, власне, нас, до ФОПа, до продавця, не більше. Тому чеки в такому випадку також я б рекомендував видавати. Наступна категорія платежів, по яких ми маємо видати чек, це перекази по номеру карти підприємця. Що мається на увазі? Практично у всіх банків до рахунку ФОПа є ще й фізична карта ФОПа. І якщо підприємець дає для оплати саме номер карти, то ця операція буде вважатися фіскальною, на цю операцію ми маємо видавати чек. Не видаємо чек ми тільки по тих безготівкових операціях, коли ми надаємо реквізити рахунку підприємця в форматі IBAN. З ким би ми не працювали, з юридичними особами, з фізичними особами, як би вони нам не сплачували за наші послуги чи товари, якщо ця сплата буде йти по реквізиту рахунку ФОПа, це не буде фіскальною операцією і на таку операцію не потрібно видавати чек.
Якщо ж у вас лишилися питання, ви можете написати їх в моєму телеграм-каналі, він за цим посиланням, або прямо тут під відео в коментарях. Там же є кнопка «Спонсорувати». Безмежно вдячний всім спонсорам каналу, всім патронам чи просто людям, які донатять. Тільки завдяки вам я далі можу продовжувати знімати нові корисні відео для підприємців. Як стати спонсором, патроном чи задонатити, є в описі під роликом. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.